Що відбувається? Путін готовий припинити вогонь в Україні, але висуває свої умови. Також Кремль оприлюднив сьогодні два сценарії, які вони будуть продвигати на майбутній зустрічі між Трампом та Путіним, яка відбудеться на Алясці п'ятнадцятого серпня. Так, весь світ чекає цієї майбутньої зустрічі. Поговоримо про реакцію Зеленського, чи погодиться взагалі на такі умови Путіна Трамп. До речі, йому буде це вигідно, що пропонує Кремль Трампу, теж про це поговоримо. Також, друзі, дуже цікаво. Розвідка України говорить, що Москва планує завершити війну в дві тисячі двадцять шостому році. А що ж сталося? Нещодавно вони казали, що готові воювати вічно, а тепер в них на столі лежить план, який передбачає завершити війну в Україні в дві тисячі двадцять шостому році. Також поговоримо про успіхи Збройних сил України на Брянщині. Ну а в Польщі стався скандал з українцями. Туск висилає з країни півсотні наших громадян. Я вас вітаю, це топ п'ять головних новин. І давайте почнемо з найголовнішого про те, що буде далі з війною в Україні. Два нахабних сценарія від Кремля. Радник Путіна з питань зовнішньої політики Дмитро Суслов, схоже, вирішив, що переговори вже почалися, ну і розповів, чого вони чекають від Трампа. Сценарій перший. Кремль пропонує Трампу укласти двосторонній план про перемир'я. Головна умова – це без участі України чи Європи. Пропонують наступне. Україна має відвести свої війська, друзі, з Донбасу, а Росія нібито відведе свої війська з Сумської, Дніпропетровської та Харківських областей. Але якщо подивитися на мапу, то ну, це взагалі вони відійдуть від настільки, а ми повинні віддати отаку от територію. При цьому лінія фронту на інших ділянках, ділянках вона залишається без змін. Мається на увазі Херсонська, там, Запорізька територія. І найголовніша умова – це Україна має повністю відмовитися від НАТО та ще й провести демілітаризацію. Сценарій другий, друзі, якщо Україна та Європа, наприклад, відмовиться від такого мирного плану а, Кремля, тоді Москва розраховує, що Трамп припинить свою військову допомогу Києву і навіть заблокує продаж зброї європейським країнам, ну що в свою чергу ем, перекриє постачання зброї в Україну. І це, на їхню думку, звичайно, призведе до повного краху України. Але головне питання в іншому, чи погодиться Трамп на такі умови? Отже, що пропонує Москва Трампу? Чому він має погодитись на Нахабні, чесно кажучи, вимоги Кремля. Путін пропонує Трампу економічні стосунки з Москвою та Вашингтоном, а також, якщо такі умови будуть виконані, Кремль повністю припиняє вогонь в Україні, і що дасть, в свою чергу, змогу Трампу отримати просто історичне досягнення у вигляді закінчення війни, яке стало б для Трампа просто величезною перемогою. Як будуть розвиватися події, друзі, побачимо. Чекати недовго, залишилося два дня. Ну а ви підпишіться, щоб їх не пропустити. А я продовжую. До речі, зустріч Трампа і Путіна відбудеться не в якомусь нейтральному місці, а на американській військовій базі під назвою Елмендорф Річардсон, яка знаходиться в Анкориджі на Алясці. Телеканал Сі Ен Ен повідомляє, що Білий дім хотів уникнути такого місця, щоб не давати Кремлю приводу для таких от символічних маніпуляцій, ну нібито зустріч на військовій базі. Але через туристичний сезон та обмежені можливості вибір припав саме на таку базу. Щодо охорони, то тут, тут теж цікаво, безпеку Путіна під час його візиту до США гарантуватиме його особиста охорона разом із секретною службою США. І вибір військової бази для мирних переговорів, друзі, друзі, дуже цікава деталь. Чи може це свідчити про те, що Трамп буде розмовляти з позиції сили? Пишіть ваші коментарі. Да поки Кремль розкидається нахабними сценаріями, президент України Володимир Зеленський не сидить, склавши руки. Він чітко відреагував на маніпуляції та озвучив свій мирний план. Водночас Європа не чекає теж, поки там Трамп і Путін будуть домовлятися за спиною України і Європи теж, і організують свою власну зустріч. А після того, як засоби масової інформації заявили про чутки про те, що Україна нібито готова поступитися територіями, президент Зеленський жорстко відреагував. Він заявляє, що не давав жодних а, як подібних коментарів і розглядає подібні публікації як спробу Росії створити певне інформаційне поле. Ну, нібито Україна готова на поступки і наближається мир. Президент наголосив, що не збирається поступатися територіями України, бо це суперечить його обов'язкам як глави держави. Держава – це не приватна власність, а обмін територій не буде обговорюватися без гарантій безпеки, сказав президент. Це означає, друзі, що без реальних гарантій безпеки ніяких розмов про обмін взагалі не може бути і мова.
Також президент України озвучив свій чіткий план завершення війни, і він, на відміну від кремлівського, дуже простий і зрозумілий. А це два кроки до миру. Спочатку має бути припинення вогню, ну а вже після цього переговори, будь-які переговори, будь-які наступні рухи. І це ж так просто, друзі. Причому Європейський Союз, США і Україна погодилися на тридцятиденне перемир'я, крім Росії. Наступне переговори мають проходити за посередництва США, але з обов'язковою участю України та Європи. Головна тема – це чіткі гарантії безпеки для України. Зеленський наголошує, що потрібно обговорювати, а хто що може гарантувати – Європа, США і навіть Росія. І тут про дуже логічно. Спочатку припинити вбивство, ну а потім сідати за стіл переговорів. І не забудь, і, і не з будь-ким, а з тими, хто може надати нам реальні гарантії безпеки. Це США, Європа, ну і Росія теж. А що Європейський Союз? Європейські лідери, вони зрозуміли, що потрібно діяти, а тому замість того, щоб там чекати, що Трамп привезе, наприклад, з Аляски після зустрічі з Путіним, вони організували три окремі онлайн-зустрічі. Перша зустріч – це відеоконференція Трампа із Зеленським та європейськими лідерами. У ній візьмуть участь представники Німеччини, Фінляндії, Франції, Британії, Італії, Польщі, Європейського Союзу, навіть генсек НАТО Марко Рютте. Друга зустріч. Після цього Трамп і віце-президент США Джей Ді Венс поспілкуються з європейськими лідерами вже без України. Ну а третя зустріч – це, це потім відбудеться онлайн-зустріч коаліції охочих, яка е, працює саме над планами підтримки України в разі припинення вогню. Ну, напевно, будуть обговорювати якісь гарантії безпеки після припинення вогню або моніторинг а, дотримування припинення вогню з боку Європейського Союзу. Таким чином, друзі, що дуже цікаво, Європейський Союз демонструє, що вони не залишаються осторонь. Але найцікавіше, поки західні лідери готуються до переговорів з Росією, Головне управління розвідки України повідомляє, що Росія поставила собі за мету вирішити українське питання до дві тисячі двадцять шостого року. І давайте я вам ще раз а, скажу, розвідка України говорить, що Москва планує завершити війну в дві тисячі двадцять шостому році. Це означає, що їхня рішучість, друзі, похитнулася. Пам'ятаєте, як вони заявляли, що готові воювати нібито вічність?
яка, схоже, дотяг... дотягує лише до дві тисячі двадцять шостого року. Що цікаво, чому саме дві тисячі двадцять шостий рік? За даними розвідки, Росія не може вести війну з такою інтенсивністю дуже довго. Справа в тому, що наразі витрати на армію становлять сорок два відсотки федерального бюджету, а це дуже-дуже боляче б'є по економіці Росії. Металургія, видобуток ресурсів і інші галузі – все це наразі дуже страждає. Економічний тиск, друзі, працює. Головне управління розвідки України зазначає, що залежність Росії від ціни на нафту робить її дуже-дуже вразливою. Якщо ціна на барель впаде, то вони не зможуть фінансувати війну навіть протягом вісімнадцяти місяців. Це, ну, прям мега новина. Вона підтверджує, що Росія, друзі, не все, не всесильна, і її економіка не може витримувати таку а, багатовитратну війну. Що дає нам надію, що ми зможемо перемогти. Адже велика перемога, друзі, складається з багато маленьких, яких в Україні немало. Генеральний штаб заявляє про новий успіх зе ес у на Сумщині. Наші підрозділи просунулися вперед на окремих ділянках і завдали ворогу великих втрат. Це показує, що ми не тільки тримаємо оборону, а й контратакуємо там, де це можливо. Крім того, цієї ночі було гаряче у Росії. Українські дрони ГУР вразили нафтоперекачувальну станцію нафтопроводу під назвою «Транснефть Дружба» в місті Унеча, що знаходиться в Брянській області. А наостанок хочу розповісти вам про те, що у Польщі з українцями стався великий скандал, який набув широкого розголосу. Справа в тому, що під час концерту білоруського співака Макса Коржа у Варшаві низка відвідувачів розгорнула червоно-чорні прапори, що викликало гостру реакцію польської влади. Але чому? А тому, що червоно-чорний прапор асоціюється в Польщі з організацією українських націоналістів та Українського повстанською армією, яких офіційна Варшава вважає відповідальними за волинську трагедію. Тому реакція польської влади була такою різкою. За різноманітними правопорушеннями, пов'язаними з цим концертом, поліція затримала сто, майже сто десять осіб. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Варшава висилає з Польщі п'ятдесят сім громадян України та ще шість білорусів. Але найцікавіше, саме Туск звинуватив у такому конфлікті Москву. Він написав, що антипольські жести українців та розпалювання антиукраїнських настроїв у Польщі – це стратегія Путіна, організована іноземними агентами та місцевими ідіотами.
І, звичайно, цей інцидент дуже неприємний, але, на щастя, Туск чітко розуміє, хто за цим стоїть. Росія, на жаль, буде і далі використовувати будь-який привід, щоб посварити нас із нашими ж союзниками. І ми маємо, друзі, бути розумними і не піддаватися на провокації. Я вам дуже дякую за те, що подивились, підпишись і до зустрічі в наступних відео.